Hello Friendly, з вами на зв'язку Денис Френдлі. На кінець, дружній, я знімаю відео, де я буду малювати ваші аватарки. І сьогодні я на кінець намалюю Боба Крутого Пацана. Він написав мені, я вже змінив назву каналу, у нього там матюк був, я висловився тоді у попередніх відео з малюванням, що я не буду його малювати, бо там був матюк. Він вже то забрав, тому, Бобе, добре, ти виправився, ми тебе намалюємо. Ось такий Боб. Зараз ми його намалюємо, тому хочеш до заставки цього відео. Намалюємо цього підписника. Let's go! Деніс Френдлі малює, Деніс Френдлі малює. Сьогодні він буде малювати. Боб Крутий Пацан дванадцять. Боб Крутой буде малювати Боб Крутого Пацана. На, на! Погнали малювати. Ну як, дружні, сумували за малюнками? За відео, за малюн... відео з малюнками. Два дні не знімав, бо, бо не успівав, та. Не успівав через те, що малював, не малював, їв, мусив їсти, приходив з роботи втомлений і не мав часу зовсім намалювати ваші аватарки. Тому тільки руки дійшли сьогодні. Та. Та добре, що хоч щось дійшло. Що дійшли, коротше, та. Малюємо на здоров'я. Так, знову починаємо з цієї круглої аватарки. Так не люблю, аби... Чесно, мені треба десь купити на якесь відео уже циркуль. Щоб я циркулем малював. Бо то капець. То мені не виходить. Аби як. Ну, в принципі, менше більше, я би ще сказав. Менше більше, так. Добре. Там підпишеться. Е, добре. В принципі, може малювати. То був такий мультик про цих бобів, що вони танцюють. Та. Якісь брейкданси там чи що там вони там. А він назвав, що він Боб крутий пацан. Почув мене, що я сказав, що я не малюю, бо він там з матюками написав. Він там написав не крутий пацан, а трохи по-інакшому. Я думаю, ви вже здогадалися. І він виправився. Ти думаю, добре, виправився, малюємо. Угу. Добре. Так. Повіки малюю. Чи що то вій? Коротше, очі. Так.
Так, крутий пацан, малюємо тебе, крутий. Так, добре. Так. Тако і тако. Тепер зіниці малюємо. Трохи, знаєте, не стримую я слова своїх, бо я сказав, що буду кожен день малювати, а то, бачите, учора, передучора тупо не мав часу з малюнками сидіти пару цих півгодини малювати. Тому виходить, що обдурив, мусив ще знімати ці розмовні відео. Що типа, чого не вийде відео з малюнками. Так, <clears throat> якось так. Не знаю, чи взагалі скоро буде <laughs> щось виходити у березні місяці. Як кнопочку я не отримую, то взагалі невідомо, чи щось буде виходити, якісь малюнки, ти щось, ти щось подібне, та. Так. Коротше, ми щось, в принципі, намалювали. В принципі, тут довго не малювалося, так. Бо то саме лице та й цей. Ну, коротше, якось так вийшло. Боб крутий пацан. Ну, коротше, лишилося діло за малюванням. Замалювати, так. Вибираємо, замальовуємо. Так, що тут щось мокре, чи що? Мокре, блін. Мокрота якась, блін. Це не витриться з стола, то... Коротше, треба коричневий. Коричневий, коричневий. Ну, подивимося, що це за коричневий. Тоже коричневий. Хай буде цей, бо я не знаю, хай буде цей. Підстружимо. Прийшла, а, мов. Прийшла мені сьогодні монетизація. шість тисяч заробив. Це за попередній місяць. Це в нас що, грудень? За грудень, здається. Грудень, листопад, здається. Так. Коротше, шість тисяч з чимось гривень. Ну, коротше, сто з чимось доларів, то рахується. Ну таке, сто сорок чотири долара було. Писало, здається. Це шість тисяч чимось гривень. Ну, Не густо, хочу сказати. Ну, коротше, нормально. Поки що нормально. Але тепер ми не можемо нормально набрати. Тепер лише за цей місяць тридцять три долари. То що за, за грудень, здається. Ну, коротше, то як який місяць, як який місяць з активом. Є, що приходить е, нормально, а є, що дуже слабенько приходять до, до, дохід Ютуба. Ну, тут уже, тут уже як вийде мені. Так. Так, добре. Замальовка крутого пацана. Добре, я, в принципі, знаю без цього, що замальовувати. Без телефону. Бо то постійно розблоковують, то мені не подобається. Угу. Тобто... Так. Так, замальовуємо. Замальовуємо. Скільки там часу? Три шість. М, ну подивимось.
Так, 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 так. Такий у нас процес. Я взагалі думав, знаєте, дружні, щоб поставити такий планшет, ну тут таку дошку і тако малювати, щоб видно процес. А то доведеться отако на столі, то не дуже добре видно. Так. Але та дошка, я не знаю, треба її шукати, де вона там знаходиться. Якщо вона ще є у мене, то вона була. Раніше, як я малював, то там на, на дошці, а та дошка, я не знаю, де вона ділася. Треба шукати. Собі би поставив, і ви б бачили процес малювання. Ви якби бачите, ну слабенько, так би бачили краще. Ну та вже. По суті. Щось мене все чешеться. Так, ну майже ми його лице завершуємо замальовувати.
Все, ми лице замалювали. Дальше що у нас там? Зелені. Ага, зелений, так? Добре. Зрозуміло. Що це все мокре? Зелені очі. <coughs> Так. Чорний колір. Це не чорний колір. Оце чорний колір. Там якісь відблиски є, але нема. Малюємо без них. Чимось цей Боб незадоволений. Так, добре. В принципі, за очі замалювали. Е, так. Щастя, у мене рот такий колір є. Так. Так, це є отакий зелений. Що с- Ясно, тобі ще той підходить. Так, добре. Треба це теж підстругати, бо це нові олівці. Угу. Хто би сумнівався, добре. Чи й таке можна.
Добре. Хай буде ось так. Так, я йому сірий, коротше, рот зробив. <clears throat> Тут. Може і дійсно дати. Трохи йому тут. Так, добре. Тепер у нього червоне там одяг. Червоний одяг у нього. У нього червоний одяг. Не знаю, мені їсти не подобається, щось і малювання це затягується, бо то хоча б та їда до десяти хвилин, до дванадцяти десь. Ну, рідко у нас що тридцять хвилин, півгодини. Це просто я як чокопай їв два дні назад, бо я тоді за кнопку мусив виговоритися, все, що думаю. То там на тридцять хвилин. А так то їда, то максимум п'ятнадцять хвилин. Коротше, то недовго. Як ці малюнки. А ці малюнки вони довго. Не мусить бути довго. Так. Так. Так, добре. Тут щось чорне. Ми завершуємо одним словом. Так. Там якесь зелене теж. Якесь легонько.
Замальовуємо. А ну що тут з цього боку? А, нічого. Так я собі, коротше. Коротше, Боб крутий пацан. Ми тебе намалювали. Залишилося підписати. Так. Боб крутий пацан. Слава Богу, що крутий пацан, а не щось інше. Добре, і собачка. Боб крутий. Крутий пацан дванадцять. Ставимо підпис і прощаємось. Добре, дружні, пишіть, як вам оцей Боб крутий пацан сподобалось, не сподобалось. Дай висловіть свою думку в коментарях, дружні. А на цьому все. З вами був, як завжди, Денис Френдлі. Чекайте, не намочив? Не намочив. Всім дякую за перегляд цього відеоролика. Пишіть, кого наступного малюємо. Всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Так, це є довго, ми це знімали. Але не знімали на двадцять хвилин. Та. Боб крутий пацан. Чекаю твоєї відповіді в коментарях. Сподобалось, не сподобалось, пиши. Ну тут трохи щось з оком не дуже. Ну вже як вийшло, так вийшло. Добре, бувайте, дружні, пока.